Вітаю постійних глядачів програми «Крок назустріч». Так, як і обіцяла, сьогодні ви станете свідками нової вражаючої історії подружньої пари, яку ми відзняли у тому ж місті Борислав, що на Львівщині. Ви познайомитеся із Михайлом та Мартою Григорян, кожному з яких свого часу довелося побувати у дитячому будинку. До речі, саме там вони і познайомилися. Яким чином Михайло та Марта були позбавлені турботи батьків? Чому в один із періодів життя Марта все ж таки пошкодувала, що залишила Бога? І як саме сімейна пара стала щасливою у церкві? Про це у сьогоднішньому випуску. Михайло та Марта, як ніхто інший, знають, що таке бути позбавленими любові батьків. Свого часу у дитинстві кожен з них опинився у дитячому будинку. Це сьогодні вони є щасливим подружжям, яке виховує двох дітей – хлопчика та дівчинку. Живуть у власному будинку, працюють та ведуть активний спосіб життя. А от у далекому минулому Михайло і Марта могли лише мріяти про це.
Ріс до десяти років з мамою. Потім моя мама сильно почала пити, випивати алкоголь. І мене, я не ходив до школи, і мене зі школи змушені були здати в дитячий будинок.
Тата, можна сказати, що майже не було. Він більшість свого часу був в місцях позбавлення волі. Спочатку, коли мені було чотири роки, сестрі моїй було п'ять, перший раз ми попали в дитячий будинок. Ми пробули там з сестрою недовго, ну я не, не пам'ятаю, скільки часу ми пробули. І коли мені було десять років, ми знову попали в дитячий будинок. Через те, що наша мама, також уже мама, попала в місця позбавлення волі, і в нас не було ні, ну, нікого, з ким ми могли виховуватися.
З раннього дитинства Михайло та Марта набули статус дітей-сиріт при живих батьках. Персонал дитячого будинку міста Борислав задовольняв побутові потреби дівчинки та хлопчика, але замінити любов батьків так і не зміг.
Відношення поганого там не було, що як до дітей. Любили тебе, але ну, все одно ти хотів маму, хотів рідного когось, хотів, щоб ну, хтось тебе притулив, обняв, хотів якесь щире, тепле слово, але такого не було.
Життя в дитячому будинку, ну, було трошки ліпше, ніж вдома.
Тому що було що їсти і було як нормальному в теплі поспати. Ну, все рівно хотілося маминої ласки, хотілося батьківського тепла.
Михайло та Марта не отримували любові від батьків, але час від часу вони відчували турботу християн Євангельської церкви Воскресіння міста Борислав, які навідувалися до дітей дитячого будинку цієї ж місцевості.
Наш пастир, покійний вже, він до нас приходив в дитячий будинок, хлопцям розказував, що ми йдемо у світ, ми мусимо розуміти, що ми маємо бути з Господом. Ми деколи сміялися з цього всього. Ну, молодь, ми не знали, що таке Господь. Пастор нам завжди купляв одежу, купляв черевики на зиму, кросовки на літо, і ми тільки за того ходили, ми не, не для того. Але я думаю, тоді ще, коли я почав ходити сюди, моє серце трохи посіялось Боже Слово, тому що дякувати цьому всьому пастору нашому, що він приходив до нас, я тепер тут, з Господом.
Таку ж особливу увагу від євангельських християн отримувала й Марта. Їй настільки було приємно проводити час з цими людьми, що вона мріяла стати такою ж, як і вони.
Я відчувала ту любов в церкві, яку давали, який пастор наш давав, я, яку, ну, тут ці члени церкви, яку відчували. І я зрозуміла, що я хочу служити Богу, хочу бути в церкві і хочу, хочу також допомагати і бути такою.
Після закінчення дитячого будинку життя юних Михайла та Марти склалося по-різному. Дівчина вирішила стати на шлях християнства, а хлопець через деякий час повернувся на батьківщину батька у Грузію, де пробув чотири роки.
Коли я приїхав сюди, то в мене сталося ще гірше. Ну, я почав пити день у день, я забував, який сьогодні день. Я просто лягав спати з алкоголем, просипався з алкоголем і, ну, возврату назад в Грузію я вже не мав. Я просто випивав і забувався за це все, і жив своїм життям і думав, що це, ну, класно.
Марта ж стала членом Євангельської церкви через водне хрещення, але через короткий термін вона залишила її. Життя пішло шкереберть, усі плани та мрії зруйнувалися.
Коли мені було шістнадцять років, я прийняла рішення, щоб іти за Богом, служити Йому, і я прийняла водне хрещення. Але через певні обставини я залишила Бога, залишила церкву. Коли я почала жити таким життям без Бога, в мене все, можна сказати, що пішло на крах. Я залишила університет, багато що в житті не клеїлося.
Одна за одною проблеми почали звалюватися на Михайла та Марту, коли вони почали жити разом. Дівчина з кожним днем відчувала наслідки свого гріховного життя, а Михайло продовжував ще більше запивати алкоголем свої слабкості.
Коли ми почали жити з дружиною разом після весілля, я трошки тримався без алкоголю, потім знов почав випивати.
Своє життя ми будували без Бога, було, були і конфлікти, були і проблеми, були і такі ситуації, що деколи навіть ну, доходило до таких і сварок. Мій чоловік вживав алкоголь, і це навіть доходило, що була така думка, щоб розлучитися з ним.
Алкоголь, всякі наркотики, це, це подібне, воно призводить до руйнування сім'ї, сім, сімей. І в моїй, в моїй сім'ї таке саме було, розум... через алкоголь чуть не, ми не розійшлися з дружиною.
Коли було таке життя, я, ну, я сто п'ятдесят разів жаліла, що я залишила Бога, що я, бо я знаю, що Бог би приготував ну, зовсім інакше життя, що було. Я, я жаліла і я, ну, кликала до Бога, просила і якось, ну, просила Його, щоб Він наладив то, що Він зробив так, як добре.
Сімейне щастя подружжя Михайла та Марти Григорян було на межі розрухи. І саме в цей час Марта приймає рішення повернутися до церкви. Вона неодноразово запрошувала Михайла на богослужіння. М'яко кажучи, чоловіка не надто хвилювала тема церкви.
Коли я почала відвідувати богослужіння, я покаялася, відновила свої стосунки з Богом, і Бог почав відповідати на мої молитви. Я молилася за свого чоловіка, Бог йому дав покаяння.
Рішення служити Господові у мене воно дуже довго тягнулося. Я спочатку хотів, потім в мене за скорий час відходило в мене це питання. Я в понеділок починав хотіти йти за Господом, а коли приходилося йти на служіння в неділю, я переставав хотіти йти за Господом, у мене виникали різні проблеми, що я маю їхати туди, я маю їхати туди. Я,
Все ж таки Михайло відгукнувся на поклик служити Богові. Ще задовго до водного хрещення Бог надприродним чином звільнив чоловіка від гріховних звичок, таких як алкоголь та тютюнопаління.
я прийшов до пастора і сказав, що я хочу прийняти водне хрещення. Він мені сказав: Міша, ти розумієш, це є велике, це є завіт з Господом, і ти мусиш відкинути всі свої шкідливі звички. Ну, це з алкоголем в мене вже було трошки призупинено, я не випивав вже алкоголь, все одно і дуже багато курив. Я курив дві пачки сигарет в день, і таке, щоб кинути курити, в мене виникало питання кинути курити. Але це все виходило таким, ну, я кидаю на курити. Проходить тиждень, я починаю злоститися, я починаю сваритися з жінкою, починаю злость зганяти на дітях. І я знов починав курити.
Михайло прагнув побороти бажання курити сигарети, а тому прикладав усі можливі зусилля. Проте все було марно. Однієї ночі з чоловіком відбулися особливі зміни, після яких він до сьогодні не вживає алкоголь та цигарки.
Вночі, десь година третя ночі, е, ну я ще тоді не знав, що мене пробудило зі сну. Я проснувся і такий всередині: "Міша, вставай, молися". І знаєте, я став на коліна в третій годині ночі, всі спали, жінка спала, моя дружина. Я став на коліна, я молився, відкрив очі, на вулиці вже було світало. Була п'ята година ранку, значить, ну, це виходить дві години я молився. І знаєте, я ліг спати, зранку я просипаюся, і відчуття в мене, що я ніколи в своєму житті не курив. Перед моїм покаянням, перед моїм водним хрещенням я, Господь мене звільнив від сигарет і від всяких поганих звичок. Я дякую йому за це.
Церква допомогла подружжю Михайла та Марти Григорян в першу чергу відновити стосунки з Богом та позбутися гріховних звичок, а по-друге, зберегти сім'ю від розлучення. Від моменту щирого покаяння сімейне щастя пари з кожним днем стає кращим і кращим.
Коли ми почали ходити в церкву, по-перше, саме головне, що мою жінку відновили в церкві. Я прийняв водне хрещення, і я вам хочу сказати, в нас відкрилися духовні очі.
Наше сімейне життя, воно пішло у кращу сторону. У нас почали відновлюватися стосунки, стосунки із дітьми. Ми почали більше й дітям уваги приділяти.
Стосунків в нас не було нормальних, ми завжди сварилися, завжди в нас виникали якісь проблеми один до одного. Ти не так став, ти не це зробив. Но коли ми пізнали Господа, у нас почалося зовсім інакше життя. Ми відбудували будинок. В сім'ї є мир, злагода. Ми розуміємо один одного тепер з півслова. Любимо один одного.
Михайло і Марта, ми щойно з вами вийшли з Євангельської церкви, яку ви відвідуєте. Скажіть, ви не жалкуєте про те, що своє сімейне життя і загалом життя зв'язали саме із церквою?
Ні, ми не жалкуємо за це, що ми сімейне зв'я- життя зв'язали з церквою. Ми жалкуємо за це, що ми не починали з церкви наше сімейне життя. Ми починали зі світу і дуже жаліємо за це, е, що ми прожили таке не дуже хороше початкове наше життя. Якби ми почали життя з церкви спочатку, могло би цього всього, що в нас, що ми в нас було, могло би і не бути.
Що ви порадите сімейним парам, які тільки починають життя, або ж тим парам, які вже довгий час живуть, але, на жаль, таких сімейних щасливих стосунків вони не мають? Їм варто починати з церкви?
Найперше, щоб ішли до Бога, щоб зверталися до Бога, тому що Бог він повинен бути не останньою надією, а єдиною надією.
Після почутої історії постає питання, як жити краще – з Богом чи без Бога? Вибір за кожним із нас. Переконана, що якби Бог був не останньою надією у житті людини, тобто тоді, коли всі людські можливості вичерпано, а єдиною, то нам не довелося плакати від наслідків гріха. Можливо, вже сьогодні варто розпочати жити за законами Бога, аніж перекладати на завтра. Подумаймо над цим. Отож, до наступної зустрічі. Щасти!